Я, е, ну, якщо хтось називає е, певну дію, е, що ось він займається медитацією, то я так думаю, що це дія свідома.
Ну, зовнішніх джерел погляду немає.
В житті, в житті ми приблизно, ну ми, про ми говорити годі, я й про себе годен тільки на двадцять п'ять процентів щось розказати, а користуватися словом ми — це взагалі така штука, е, да. В житті ми не здійснюємо так. Як правило, там відбувається підсвідомо, а швидше емоційно, знаєш.
Типа хтось щось.
Да, накручені, люди такі накручені, на, накручені барабанщики.
Програма внутрішня, яка
Хтось колись пружину накрутив, от вона так і рухається, розумієш?
по принципу грамота, да?
Коли ти, коли ти дію, коли ти дію перекладаєш в площину свідомого, але це твій персонаж, от є п'єса. Персонаж, він може робити енну кількість вчинків свідомих, енну кількість вчинків несвідомих. Але ти як актор, ти ж не можеш сходу отак от взяти і, і, і робити те, що ти береш всі його вчинки, перекладаєш для себе в площину свідомого і починаєш їх свідомо артикулювати.
Спочатку аналізуєте, а потім їх.
Але для того, щоб починати е, робити ці вчинки, які робить персонаж, то ти повинен обов'язково перед тим, як починати робити, довести себе до стану нуля.
А, спочатку нуль, а потім виходиш.
Обов'язково. Просто якщо там, всередині, в тобі, як в ємкості, вже є щось, туди нічого інше не влізе, ти розумієш?